В сучасних західних медіа є одна центральна проблема. Це райдужні персонажі. Проблема з райдужними персонажами в західних медіа в тому, що вони в першу чергу райдужні, а вже потім персонажі. Замість того, аби створити гарну історію, а потім «о, а цей персонаж ще такий-то в нас, доречі». Це замінюється на «в нас є персонаж, він представник отаких меншин». Я не маю ніяких проблем з репрезентацією будь-кого в творах. Я маю проблему, коли цим замінюють сюжет, а потім просто мішанину меседжів і меншин намагаються пропихнути як велике щось. З Німоною в мене та ж проблема. З усіх боків чути, який це прогресивний мульт, як показані проблеми меншин, загрозу від небажання змінювати упередження. А я бачу мішанину з тих саме прогресивних в лапках меседжів, котрі до того ж подані чорт зна як. Це от як є суші з Євразії. Й ніби суші як суші, звичайні, нічого особливого, їсти можна, але наступає якась номінація суші року, і туди одним з лідерів відправляють стандартні суші з Євразії. Й в голові лише одне питання. Народ, а ви нормальні взагалі не куштували? Тому зараз поговоримо в форматі майже влогу про цього номінанта чи переможця Оскара. Не знаю, коли відос вийде змонтувати. В будь-якому випадку, якщо встигну до Оскара, я ставлю на те, що воно візьме статуетку. Це настільки ліниво і безідейно шаблонно зроблена агітка, що просто не може не взяти нагороду. Спочатку коротко про сюжет, бо може хтось не дивився. 1000 років тому королева Глорія прогнала монстрів з королівства, побудувала стіну, що захищає королівство від монстрів, і заснувала орден лицарів, чия мета відбивати напад, якщо він трапиться. Самих же нападів монстрів з того часу не було, але всі люди вірять в це, в той час як лицарі тут – це місцеві поп-ідоли і зірки, тобто тут приблизно як в «Грі престолів», якби нічна варта була не тюрячкою, а була престижною як королівська гвардія. Минуло 1000 років, королівство жило собі ізольовано від світу, розвивалося і доросло до кіберпанку. Наш головний герой – це Балістер. Його готують до посвяти в лицарі, хоча він не з благородної родини. З чого така честь? Може він якийсь видатний воїн, розумний, харизматичний чи інші визначні якості має? Ні. Просто королеві чогось отак захотілося. Також нам одразу кажуть, що він по хлопчикам. Власне, звісно, буває, але можна трохи його як власне персонажа показати, а не суп з меншин. Ви б, не знаю, ще б руку йому відрізали, аби він ще інвалідом був. Власне, творці так і роблять. На церемонії посвяти з меча головного героя вилітає промінь смерті, вбиває королеву, йому відрізають руку, він якось збігає. Гей з бідної родини, інвалід, смуглявий. Бінго. Просто бляха бінго, а ми нічого ще не знаємо про нього як про власне людину.
Тут нас знайомлять з самою Німоною. Це дівчинка-шейпшифтер, той самий монстр, від котрого ніби повинна захищати стіна. Побачивши Балістера по новинам, вона вирішила стати його напарницею, аби творити зло. Але лицар наш хоче залишатися добреньким і йде до поліції. Тобто він втік з місця злочину, встиг собі зробити протез, котрий, власне, ніякої ролі грати далі не буде, і могли б просто руку залишити, і вже потім вирішив повернутися до ментів. Чого ж його кинули за грати? Загадка. Німона рятує цього невдаху, і вони намагаються самі з'ясувати, хто ж підставив Балістера. Знаходять телефон з відосом, де директорка підміняє меч, і замість того, аби викласти в мережу, зробити копію, надіслати знайомим лицарям, вони йдуть до самої директорки. Телефон знищено, копії нема. Шикарно. Знов бійка, втеча, і хочу зробити ремарку. Робити прямий референс на шреківського кота в чоботях в той час, як ви не Шрек 2, це просто мерзость. Третій план в тому, аби злодійка сама зізналася в скоєному. Перетворившись на пасію Балістера, вони розводять директрису на відос з чистосердечним. Пам'ятаєте, як в «Вартових» Озімандія такий «я б не розповідав вам план, якби був хоч шанс, що ви завадите». От тут не так. Тепер відео в мережі, здавалося б, хеппі-енд, але директриса заявляє, що все це діпфейк. Точніше, шейпшифтер її підставив, так як ця потвора, як Містік, може набувати вигляд інших людей. Чи здатна вона запліднювати когось, як Містік, за новим СЖВ каноном Марвел, невідомо, але нам й не цікаво. Коротше, Балістера схиляють до того, що Німона сіє ворожнечу в людях і все таке. Стандартна сварка у третьому акті головних героїв. І тут ми дізнаємося всю історію. Монстром, котрого боялася перша королева Глорія, була Німона. Вони гралися, поки батьки не пояснили блондинці, що гратися з невідомою хернею, списаною з фільма Дещо Карпентера, це погано. Звідси й пішли ноги у всього культу. Самій Німоні ж 1000 років мінімум. За весь цей час вона не пристосувалася як Регіс з Відьмака, не пішла в інше місце шукати більш нормальних людей, не подала себе як «я ваша богиня», не спромоглася показати «не бійтеся мене», а тупо жила й пакостила як підліток. Як підліток, котрому 1000 років, а воно все ще з мізками підлітка. 1000 років жила, а от тепер все дістало і треба аскарейнутися. Розтрошивши півміста демонстративно об головну статую. Бляха. Ну, хочеш, ну роби ефективно, а не ефектно, ну серйозно. Це ж буквально та серія Гріфінів. Балістер розуміє, що він був мудаком. Німона знищує директрису, котра хотіла захистити місто від Годзіли, котра трощить це місто. Стіна проломлена, всі зажили щасливо. Кінець. Тобто вона замінила аскарейство героїчним аскарейством. Бо стіну вона і так могла проломити в будь-який момент, а помирати не треба було. А якби вона не пройшлася Годзілою, то і руйнувань не було б, і ніхто б не стріляв.
Давайте так. Я розумію меседж про приймайте усіх такими, якими вони є. Навіть якщо ти монстр, ти можеш бути добрим. Всім потрібне кохання і любов. Я розумію меседж про світогляд треба розширювати і бути готовим до змін. Я розумію про люди можуть бути не схожі на тебе, і я розумію критику сліпого прийняття чужих догм, як то страхів батьків чи релігійного культу. Я бачу всі ці меседжі в картині. Я вважаю це хорошими меседжами. Проблема в тому, що зроблено воно через сраку. Не сраку фітоняшки-спортсменки, а через велику волохату. Почнемо з головного героя. Він ніхто, буквально. Він не воїн, не харизматик, ні стратег, ні інтриган. Він дурний, це можна сказати, якщо докопатись. Он, навіть рятуючись від переслідування, ходить в обладунках і навіть зачіску не змінює. Нам його просто друг каже, що Балістер був чудовим учнем академії. Але в чому це проявляється? Це типу, я вмію грати в шахи, я вмію грати в шахи прекрасно. Людей хоча б четвертого розряду переможеш? Ні, але я вмію грати в шахи. Ну, бляха, якщо ваш Балістер такий чудовий в чомусь, то показуйте це, а не розповідайте. Ну, бляха, у вас це мультфільм, а не книга. Показуйте, демонструйте. Це тупо набір райдужного бінго. Більш того, з Німоною вони зійшлися через підставу директорки. Не будь підстави, служив би Балістер спокійно і далі вважав би Німону чудовиськом, якби дізнався про неї взагалі. Аби змінити його ставлення до неї, їй довелось купу разів його врятувати і ледь не вчинити аскарейство. Це герой, з котрим ми повинні себе асоціювати та проявляти співчуття. Та ні. До того ж про меншини. А якого дідька в цьому ізольованому королівстві є таке різноманіття people of color? М? Ви розумієте, що в ізольованій тисячу років спільноті таке можливо лише при адовішій расовій сегрегації, котрої тут, очевидно, нема. Ну от треба різнобарвних додати, навіть якщо це не вписується в лор. Тому тут і білі, і чорні, і латиноси, а не просто одна раса, як повинно було бути в ізольованих поколіннями спільнотах. В тому ж Аркейні темношкірі персонажі існують, бо Заум і Пільтовер торгують з усім світом, а тут в нас... Стоп. А якого хріна все ваше велике королівство за розмірами менше, ніж Марія, Роза і Сіна з атаки титанів? Чому просто не зробити буквально як в Грі престолів? От велике королівство, от стіна. Нащо в кільце треба було брати? При цьому башти сторожові хтось обслуговує? Нам кажуть, що ніхто не знає, що за стінами, але вежі сторожові з гарматами без віддаленого керування. Тобто хтось їх все ж таки обслуговує і хтось їх побудував. І вони не бачили, що за стіною, не дивилися.
До речі, а куди всі машини летять в фіналі масово? Торгувати з іншими королівствами, з якими не торгували ніколи? Колонізувати? Ніхто раніше не намагався. Це все туристи просто в таких масштабах, котрим було норм сидіти у стінах роками. Це не якийсь там ляп, це просто тупо нерозуміння самими авторами, що за світ в них. Бо є ще питання, а чому за штуку років Німона не перебралася до іншого королівства? Вона взагалі єдина в світі шейпшифтер чи ні? Бо якщо ні, чому не піде до своїх? Якщо так, то що там по решті королівств? Чи вона всюди починала загравати до маленьких дівчат одразу? Ну, тоді це пояснило багато чого. Німона – центральна проблема усього твору. Їй 1000 років, але веде себе як недорозвинена дитина. Добре, давайте вважати, що вона була в комі всю 1000 років, бо реально я не хочу пірнати в питання, чому вона нічого не зробила за всі роки, аби спільнота її прийняла, чому вона не подорослішала, чому вона не набралася якогось там розуму, іншого більш дорослого світогляду. А? Що? Меседж якраз в тому, що треба приймати людей просто так? Ну, тільки в картині меседж цей йде. Бо для Бальстра вона зробила більше, ніж його партнер по доті. І перейдемо давайте до того, з чого в мене бомбануло. Тема дитини, котра не така, як усі, але їй потрібна любов. Чому я казав про суші? Бо аніме чортові цю тему підіймали вкупі з сьоненів і підіймали на порядок краще. Той же чортів Наруто, де купа персонажів – це ті самі діти-монстри. Сам Наруто, в котрому сидить демон, знищивши все поселення колись. Розумієте, не просто «ой, він змінюється», ні. Він носій демона, котрий знищив поселення, вбив купу людей. І люди не знають, чи вирветься цей демон знов з Наруто, чи ні. Для них він ходяча бомба. А дитина через це самотня. Гаара той же з подібною історією, котрого до того ж ростили машиною для вбивств. Хаку, Сасорі. Купа інших персонажів від лесбо-пар Сейлор Мун до Євангеліону із скаліченими підлітками, котрі всі ці меседжі підіймали в рази краще, ніж срана Німона. Навіть той же Kill la Kill краще ці питання підіймав. Але найбільше паралелей в мене виникає з от цими персонажами. Це Урумі Канзакі і Ейкіті Онідзука з аніме «Крутий вчитель Онідзука». За сюжетом колишній лідер банди байкерів вирішив стати вчителем. На нього повісили клас проблемних підлітків, в котрому жоден з класних керівників не залишався надовго, так як діти тупо травили вчителів різними методами. Але Онідзука поступово знаходить підхід до кожного. Кожен врешті-решт виявляється людиною зі своїми проблемами, на котрі дорослим просто було пофіг. Власне, одна з таких учениць – це Урумі Канзакі. Її мати хотіла дитину генія, через що зробила штучне запліднення від якогось надрозумного донора. Все дитинство Канзакі проходило по спецпрограмам навчання, в результаті чого вона вийшла буквально генієм з IQ вище 200. Генієм, в котрої не було нормального дитинства, і більш того, вчителька перша назвала її чудовиськом і дитиною з пробірки, народженою не через кохання, а через користь. Інші дорослі бачать в ній в першу чергу мізки, а не людину чи дівчину. А з однолітками їй нудно через розрив по розуму.
Через все це Урумі тупо ненавидить і дорослих, і вчителів. Ні, вона буде вести себе як янгол, але вона здатна довести, що будь-який вчитель профнепридатний. Вона здатна зробити максимально підлу підставу аж до того, аби підірвати школу побутовим газом. І ніхто не зможе довести її провину, а без доказів чіпати її не можна, так як вона гордість Японії. Це такий собі Моріарті в спідниці по знищенню вчителів. На додачу до всього в неї ті самі схильності до аскарейства, про котрі каже Німона. Але є нюанс. Якщо Німона тупо прив'язалася сама до Балістера і добивалась його прихильності, Урумі нічого хорошого від людей не чекала. Вона хотіла знищити Онідзуку, тупо заради прикола, як чергову жертву. Не фізично, хоча навіть в цьому б випадку не дуже б плакала. І тут вже сам вчитель пробивав цю крижану стіну в характері Урумі. Просто бо він така людина, що допомагає, якщо може, навіть якщо його не просять. А дітей він вважає повноцінними людьми, рівними собі, а не як інші вчителі. І через все це ставлення з боку Онідзуки Урумі з монстра нарешті змогла стати людиною і відчути, як це бути не лише мізками, а й другом і просто людиною. Ті ж саме теми, що і в Німоні. І вишенка. Так, тут теж є спроба аскарейства. Але якщо в Німоні це «Ой, він теж мене не любить, ну якщо вже він, то все, дивіться, я помираю», то в ГТО під фінал манги Онідзука був при смерті, і все вказувало на те, що він помре. Через це вирішила аскарейнутися і сама Канзакі. Не тому, що «ой, мене не люблять», або людина, котра побачила в ній особистість, а не монстра, помре. І пробачте, це набагато, в рази сильніше за хрінь в дусі «мене не люблять, дивіться, зараз аскарейнуся». Канзакі врятувати вдалося буквально дивом, бо вона не стала влаштовувати з цього шоу. Німона ж пройшлася Годзілою по місту, спричинивши хаос і бозна скільки жертв. Зруйнувала стіну, але ей, люди тепер бачать в ній не чудовисько. Як це працює, а? Ну, очевидно, коли ваше місто бомблять, треба, напевно, думати про внутрішній світ того, хто це робить, і що його спонукає це робити. Власне, що зробила Німона, аби її бачили адекватною? Після інциденту 1000 років тому вона просто втекла і не розмовляла потім, як розуміємо. В теперішньому часі вона тупо пакостить і влаштовує руйнування. Руйнування, в яких дивом ніхто не помирає. Пардон, але їй місце як мінімум у в'язниці, поки не навчиться себе поводити. І я не дарма говорив саме про Урумі, бо та якраз і не хотіла нікого підпускати до себе, в той час як Німона сама шукала до кого б прив'язатися. Я змінюватися не буду, буду далі вести себе як неадекват, але любіть мене.
І в мене чесно не палало б так, якби цю хрінь не висунули на Оскар. Бо серйозно, посил оцієї всілякої райдужної мафії – ти прекрасний таким, яким ти є. Не треба нічого в собі змінювати. Ні в зовнішності, ні в характері. Хай решта під тебе підлаштовується. І цим воно прям наскрізь пропитане. Спробуйте описати характер Балістера. Бажано спочатку без його взаємодії з Німоною. Яким би ви його описали? За які заслуги Балістер став першим лицарем неблагородного походження? Ми знаємо, що вчився в академії він добре. Не бачимо по персонажу, а чуємо від інших, але нехай. Але в саму академію він як потрапив? Через що? Через які якості? Йому просто випала лотерея, просто поталанило. Чим він закохав в себе наслідного принца королівства? Жодним чином не кажуть. Він навіть після вибуху побіг у лігво, потім до ментів, замість того, аби зв'язатися якось із своїм коханим. От настільки вони близькі. І прошу зауважити, якби це була принцеса, я б ті ж саме претензії казав. Насторога до всього незвичного і незрозумілого теж меседж зрозумілий. Але вся драма через те, що батьки побачили, як юна принцеса грає з чимось, що може набувати вигляд навіть ведмедя. А як потім ми дізнаємось, це щось може перетворюватися навіть в Годзілу. Вибачте, але це не шовінізм, а банальна безпека за доволі малу дитину. А враховуючи, що емоційно Німона за 1000 років не виросла з неврівноваженої дитини, що як вона випадково в носорога перетвориться і тупо зачавить малечу? Нам закидують по ходу питання, що як монстр не загроза людям? В мене краще питання. А що як бляха так? Ну, тобто ми бачимо, що Німона в поганому настрої може стати Годзілою. Де гарантія, що вона не буде це робити, ну, наприклад, якщо подруга щось не так зробить, зламає там випадково іграшку, чи відб'є хлопця, чи ще щось таке. В неї розум дитини, і дорослішати вона не буде. За 1000 років не виросла. Нам закидують, знову ж таки, через дружбу Німони і принцеси, що дітей батьки консервативні привчають ненавидіти незнайоме. Будемо чесними, діти самі по собі це жорстокі аморальні істоти без інстинкту самозбереження нормального, здатні ненавидіти за найменшу відмінність. Люди, яких треба вчити бути людьми, бо інакше буде Мауглі. Або ще гірше – росіяни. І оці норми моралі і правила безпеки повинні формулювати дорослі спочатку між собою, а потім так, передавати ці норми дітям. В цих нормах можуть бути помилки, які мають бути переосмислені з часом, але це краще, ніж взагалі не мати таких норм. І, до речі, наостанок, в нас вже є твір, де істота із здібностями шейпшифтера намагається вписатись в спільноту. Стартрек «Глибокий космос 9», Констебль Одо. Це представник рідкого виду, котрий може змінювати форму як забажає. Так само від камінчиків чи птахів до людей і монстрів. Конкретно в нього проблема з деталізацією того, в що перетворюється, але в цілому це той самий шейпшифтер, що й Німона.
Він працював на станції під час окупації, працював, коли вже станцію звільнила Федерація. Він єдиний представник свого виду в квадранті, і люди так само з настороженістю відносяться до нього. І купа драми вкупи в серії вибудована на тому, що він унікальний на фоні усіх них. Всі це розуміють. Він в чомусь підстраюється під незмінних, в чомусь вони під нього. Нормальні відносини. А Німона тупо несе хаос і приймайте мене такою, яка я є. В нас зараз Голлівудом правлять люди, котрі сценарно не здатні зробити нічого, але претендують на все. Вони кажуть, що не треба підлаштовуватися під інших, хай інші підлаштовуються під тебе. І фіг би з таким дегенератським меседжем, якби хоч історії нормально писали. Сумно це трохи з одного боку, з іншого, скоріш за все, західну анімацію просто розчавить східна. Там люди розуміють, що важливіше гарна історія в першу чергу, а не пропихування адженди. Ну, а коли не розуміють, виходять якісь мульти з Китаю, де буквально політ агітка, котра нікому не потрібна. Сумно тільки, що робота аніматорів пішла на оце. Аніматори відпрацювали непогано. Я просто хочу, щоб індустрія розвивалася, а не деградувала. Аби в талановитих людей, таких як той же Альберто Мієлго, були ресурси на дійсно креативні роботи. Щоб таким давали, а не тим, в кого сценарій програє стандартному японському сьонену. Номінант на Оскар, котрий програє японським сьоненам. Це буде цікавою епітафією західній анімації. А опенінги східної тим часом будуть звучати ораторією над всім цим. В будь-якому випадку, якщо ви додивилися досюди, дякую. Відео, до речі, заникан invite код у Blue Sky. Якщо комусь треба, забирайте. Щоб вас сюди не привело, дякую за увагу. Сподіваюсь, скоро побачимося знову.